Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Українцям вкотре намагаються продати старий російський міф про начебто диктатуру в Україні. Цього разу у вигляді фейку про заборону критикувати владу в коментарях. Кремлівські пропагандисти взяли за основу реальний законопроєкт, що стосується відповідальності онлайн-медіа за коментарі користувачів, і спотворили його суть, вдаючи, що йдеться про цензуру. Насправді ж документ лише уточнює вже чинні правила модерації контенту і звільняє медіа від необґрунтованої відповідальності за висловлювання читачів.
Ключове слово «звільняє медіа». Цей фейк – частина системної інформаційної війни, одним із завдань якої є підрив довіри українців до власної держави. Росія намагається посіяти паніку та невдоволення, створити ілюзію, що свобода слова в Україні нібито зникає. Такі маніпуляції особливо активізуються перед важливими політичними подіями або в моменти, коли Україна отримує міжнародну підтримку. Але чи є підстави вважати ці звинувачення правдою? Чи дійсно існує загроза свободі слова, чи це лише чергова вигадка пропаганди?
Про те, як розпізнати подібні фейки, які механізми використовують російські дезінформатори і чому насправді не йдеться про жодну цензуру, ми поговорили з Оленою Чурановою, редакторкою і фактчекеркою проєкту «StopFake». Тож залишайтеся з нами, щоб розібратися, як працюють маніпуляції та як їм протистояти.
Передусім про те, як і чому з'явився фейк про заборону критикувати владу в коментарях, як він поширювався, коментує Олена Чуранова.
Власне, сталася якась звичайна річ, просто прийняли законодавчу ініціативу, яка доповнила закон про медіа. Можна почитати детальніші пояснення та медіаюристів, Інституту масової інформації, наприклад. Те, що поширилася ця норма про видалення коментарів, які порушують честь і гідність особи, вона і раніше існувала, просто зараз дали більше можливостей для медіа себе убезпечити і видалити цей коментар, на який там подали в суд, наприклад. Тобто прийняли таку ініціативу. Але, звісно, будь-які якісь обмеження Росія завжди буде використовувати на свою користь, щоб тут поширити якусь дезінформацію. І ця ініціатива була використана для того, щоб поширити оцей наратив, що в Україні встановлюється цензура. Це тільки підтверджує, що цензура посилюється, що режим так званий використовує всі можливості, щоб закривати рти і медіа, і користувачам соціальних мереж. Коли фейк поширюється просто в анонімних телеграм-каналах чи потім в якихось російських телеграм-каналах, ну тобто він там собі існує в своїх цих бульбашках і може далі не переходити. Але в цьому випадку, на жаль, цей наратив, цей фейк пішов гуляти далі, його підхопили, на жаль, українські медіа, не розібравшись абсолютно, не звернувшись навіть за коментарем, щоб пояснити, щоб Їм роз'яснили, в чому суть взагалі цієї ініціативи. І це почало поширюватися, відповідно, українськими медіа, це надало цьому наративу авторитетності, легітимності. Це почали повторювати українці в соцмережах. І таким чином, на жаль, фейк достатньо поширився. Ну і ми бачимо, звісно, що вони також це активно висвітлювали в топових своїх медіа, на телебаченні, в телешоу обговорювали. Ще більше підкріпили оцю всю історію, ще більшим поширенням.
Росія регулярно звинувачує Україну в утисках свободи слова, тоді як сама блокує незалежні медіа і переслідує журналістів. Чому зараз було вигідно розганяти вигадку заборони критикувати владу і яку мету переслідували його автори, продовжує Олена Чуранова.
Одна із основних цілей – цей наратив, який вони поширюють іще до повномасштабного вторгнення, про те, що в Україні постійно порушуються права людей, що тут насправді не демократія, а диктатура. Це просто вони використали цю всю історію для того, щоб підсилити цей наратив. Він працює як на їх аудиторію, на росіян, зокрема, щоб показати, що ось ми боремося з режимом, який порушує права українців, і ми хочемо українців звільнити від цього київського режиму, щоб вони нарешті були такі ж вільні і демократичні, як і ми. Так само це працює на міжнародну аудиторію, показуючи, що, знову ж таки, західна аудиторія там не буде розбиратися в українських законах, вона може це сприйняти теж як правду, і це теж підкріплюватиме якийсь негативний образ нашої країни, нашої влади, і показуватиме, що там якісь є зловживання під час воєнного стану, наприклад. Ну, тобто це і спотворює образ України. Ну і, звісно, це працює і на українців, так як ми бачимо, що це і українські користувачі поширювали, для того, щоб підірвати довіру до влади, теж деморалізувати українців, показати, що влада узурпує усі можливості і встановлює цензуру. У нас відкриті дані щодо всіх законів, всіх ініціатив, які приймаються, і можна будь-яку інформацію про будь-який документ знайти на сайті Верховної Ради, і там є пояснювальні записки, порівняльні таблиці, можна завжди подивитися, там, якою норма була до того, що прийняли зараз. Це все в відкритому доступі, можна так порівняти. Не йняти на віру, і тут ми розуміємо, що от якраз ця інформація, та вона чому зачепила наші емоції. Ми можемо подумати, що дійсно ще стає все гірше і дійсно можуть заборонити там критикувати владу, влада там вирішила ще більше там узурпувати інформаційний простір, тому хтось дійсно в це повірив. Але треба дивитись джерело, звідки ця інформація пішла.
У світі існують реальні приклади державної цензури, зокрема в самій Росії, де критика влади може призвести до тюремного ув'язнення. Ми знаємо, що після розпаду Радянського Союзу цензура в незалежній Україні є забороненою. Чому російська мантра про цензуру в Україні є безпідставною і як цей фейк вписується у ширший контекст дезінформаційних атак, розповідає Олена Чуранова.
Тут просто немає підґрунтя, тому що ніяких підтверджень цьому немає. Ми всі розуміємо, що Україна демократична країна, якраз свобода слова у нас, ну, звісно, не в ідеальному стані, не забезпечена повною мірою, але все одно у нас є плюралізм думок, медіа, які є і незалежні, на щастя, і ті, які належать і різним олігархам, але все одно вони висвітлюють історії по-різному. Ну і, власне, навіть якщо просто не описуючи стан свободи слова, свободи медіа в Україні і порівнюючи його з Росією, можна просто об'єктивно звернутися до рейтингів, які проводять різні міжнародні організації, так, і побачити, що на якому місці знаходиться Росія, і що по репортерам без кордонів та і по різним рейтингам демократичним вона знаходиться в кінці, і Україна набагато вища за Росію. Звісно, у нас зараз воєнний стан, і є певні обмеження, і ми це розуміємо, і, на жаль, наприклад, там обмежений доступ в медіа у зону бойових дій, тобто обмеження є під час воєнного стану, але ми розуміємо, що це обумовлено тим, що у нас є війна, і не вся інформація може бути відкрита, і іноді це обумовлюється безпекою і війська, і людей. От, але все одно, тим не менш, ці фейки, вони не працюють, тому що, очевидно, свобода слова у нас є. Ті самі обговорення у нас всюди є, критика влади у нас постійно кожного дня відбувається на різних майданчиках, люди можуть висловлюватися, використовувати медіа для цього. І за це у нас у в'язницю не саджають, на відміну від Росії.
Нагадаю, це були коментарі і поради Олени Чуранової, редакторки проєкту «Стоп Фейк». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня в ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.